Цього тижня у Вінницькому національному технічному університеті пройшов фінальний етап олімпіади з радіотехніки. Захід цей став уже традиційним для нашого міста, адже приваблює юних розумників та розумниць.
Сьомий рік поспіль на базі Вінницького національного технічного університету відбувається цей всеукраїнський захід по напрямку підготовки радіотехніки. Кращі студенти, переможці відбіркових етапів зі всієї України з'їжджаються до нас. І відбувається основний тур – це теоретичне змагання, а також відбуваються додаткові змагання, які оргкомітет щорічно організовує. Крім того, що проводиться тур для студентів, цього року такою родзинкою, можна сказати, заходу стало проведення і організація дистанційної дослідної олімпіади для школярів випускних класів міста та й області, а також для випускників вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які за профілем нашої, як то кажуть, підготовки могли би давати відповіді.
На протязі останніх 3 років рівень підготовки спеціалістів підвищився порівняно із попереднім терміном, коли ми проводили олімпіаду.
Цьогоріч позмагатися за звання кращих зібралося понад півсотні студентів. Олімпіада проводиться у формі індивідуального змагання шляхом розв'язання теоретичних завдань із 5 фундаментальних дисциплін підготовки фахівців радіотехніка. Звісно, яка ж теорія без практики у такій цікавій дисципліні? Наступний етап олімпіади – практична частина.
Зранку буде практичний тур. Це буде тур, пов'язаний з програмуванням, можна сказати, на базі мікроконтролерів Arduino. Буде виданий комплект, абсолютно однаковий комплект кожній команді і поставлена задача з приводу реалізації певного пристрою. На вибір у нас цього року були задані або генератор, або частотомір, або годинник. І завтра оргкомітет визначить, який саме пристрій будуть реалізовувати студенти. А в другій половині дня буде проводитись конкурс виставка.
Серед учасників майже півсотні представників кращих технічних вишів нашої країни. До речі, радіотехнікою нині цікавляться не тільки парубки, адже за звання кращих вирішили поборотись цього разу і представниці прекрасної статі.
У нас з'явилися представниці прекрасної статі, і 4 людини з різних університетів будуть приймати. До речі, одного року, здається, 2011 у нас переможцем була якраз дівчина, яка була представницею Київського політехнічного університету.
Позмагатися із кращими завжди цікаво, переконаний Дмитро. Він уже не вперше бере участь у цьому заході, розповідає, тут не тільки можна навчитись чомусь новому та продемонструвати власні знання, а ще й нових друзів зустріти.
Багато друзів знаходжу, також є гарний спосіб проявити свої як розумові якості, так і в практичному реалізувати, там будуть ці спеціальні програми для реалізації. Ну і друзей багато знаходиш.
Після 2 днів роботи судді визначатимуть переможців, підсумувавши бали за теоретичну та практичну частини.
В цьому році ми проводимо також як теоретичний курс, тобто він складається із п'яти основних дисциплін, це п'ять дисциплін, а також практичний курс – це програмування мікроконтролерів, тобто розробити якийсь або вимірювальний прилад, або радіотехнічний прилад, і потім ми оцінюємо їхнє як знання в програмуванні, так і в практичному збирання самого приладу. Тобто складається система балів. По теоретичному курсу на кожну дисципліну у нас відводиться по 20 балів, загальна кількість 100 балів – це максимальна. І переможець, відповідно, від 85 і до 100 балів, хто набере найбільшу кількість балів. І по практичному у нас кількість балів 50.
Грошового фонду цей захід не має, тож переможці отримують подарунки від спонсорів – мобільні телефони. До того ж, кращі студенти матимуть можливість отримати роботу у компаніях, які виступили спонсорами Олімпіади з радіотехніки.